Я вас вітаю на каналі Енерго Картин, на моєму каналі. Я дякую, що ви заходите, дякую, що переглядаєте, дякую за ваші коментарі. Сьогодні я хочу з вами розібрати картинку по епізодах, щоб впевнитись, що так як картини мої написані в абстрактному стилі, я хочу впевнитися, разом з вами впевнитись, чи дійсно їхні назви співпадають з тими, що всередині цих картин. Назви, можливо, у вас виникне питання, як назви, да, як називаються, чому такі назви, якщо в абстрактному стилі. Назва йде, якщо я вам скажу, признаюсь чесно, це йде інтуїтивно. Коли я завершую картину, я вже просто знаю, як вона буде називатись. Хоча на момент, коли починаю малювати, я не знаю, яка це буде картина, я не знаю, що буде всередині, я не знаю, що вона буде обозначати. Коли вона закінчена, я знаю, чітко вже впевнена, яка це буде назва, і там майже там через, буває через день, через два вона починає вже показувати. Я починаю за нею спостерігати, тому що вона починає відкриватися. Так от сьогодні я хочу з вами розібрати по епізодам картинку, щоб перевірити, чи підтверджується її назва з тим, що всередині. Картина, оригінал картини називається «Захист від зла. Архангел Михаїл». На екрані ви бачите, це не картина, це епізод калейдоскопа. Епізод калейдоскопа картини «Боротьба, захист від зла. Архангел Михаїл». Ну, це я поки зараз вам показую епізодик, як виглядає калейдоскоп. Бачите, тобто тут поки це ми ще не розбираємо. На цьому епізодику видно, ну от, до речі, тут подивіться в центрі, ніби якийсь такий силует чоловічий з крилами, навколо нього також силуети. Тут мені щось схоже на такий меч в центрі. Також таке щось, ну ніби, да, крила є. Так от, сьогодні ми будемо з вами розбирати епізодики. Картину «Архангел Михаїл. Захист від зла» я намалювала в 2020 році, і це я пам'ятаю точно, що був такий день, коли я майже на протязі всього дня я читала молитву Архангелу Михаїлу, я щось робила, читала, я ходила, читала, ну, що б я не робила, просто в подумках я читала постійно цю молитву, і коли вже майже під вечір завершився день, я просто взяла фарби і почала малювати. Я накладала фарби, накладала, накладала, потім стоп, я знала, що кінець, я зупинилась, я ззаді підписала цю картину. Так от вчора я подумала, що треба розібрати з вами знову на епізоди якусь картину, щоб подивитися, чи підтверджує вона свою назву. Якщо ви дивилися прошлі відео, я розбирала картину «Букет Варвари», я розбирала картини Інь-Янь, епізоди, і відкриваю просто папочки, зразу мені в очі кидається ця картина, я її беру, читаю ззаді «Захист від зла, Архангел Михаїл». Ну, до речі, навіть така дуже назва, яка просто сама за себе говорить, що має бути якесь підтвердження, тому що просто так назвати, ну це вважаю якоюсь такою даже зухвалістю трошки назвати картину, що Архангел Михаїл «Захист від зла». З цього часу, як вона була створена, картина, пройшло майже 3 роки. Тому я пропоную, щоб ви додивилися це відео до кінця, і ми з вами розберемо по епізодиках. Коли був готовий калейдоскоп, я зробила розкадровку, у мене вийшло майже десь біля 79 картин. Я їх спочатку почала листати, і от як буває в енергокартинах, мені відразу просто кинулись, просто в очі відразу кинулись 3 картини, але я їх пролистала далі. Потім я їх почала шукати. Я думаю, ні, треба вернутися, щоб пролистати ці всі картини. Коли я вернулася, я їх якраз от почала розбирати на епізодики. Я дуже не жалкую. Тому, друзі, будь ласка, дивіться до кінця, і ви побачите, чи підтверджують назву, чи підтверджують картини свою унікальність, я б сказала, свою світлу енергію. Дивимось. І так, перебираючи епізоди, не епізоди, а картинки, розкадровки калейдоскопа, я знайшла таки ті три картинки, які мені кинулись відразу в очі. Вона зараз перед вами, ця картинка. Я тепер розумію, чи вона так кинулась. Зверніть, будь ласка, увагу. Зверніть увагу, зверху я обвожу, подивіться по бокам, от навколо, ніби, дивіться, голова видно, голова в короні і крила. Тобто такі крила, ніби якийсь птах, такий ну, з головою. Чоловік ще, ну, не видно вік, не видно нічого, але видно, з'явився якийсь образ, що мене це, до речі, дуже-дуже порадувало, дуже порадувало. Я виділила його. Це перша картина із 79, яка мені відразу впала в очі, як тільки була готова розкадровка калейдоскопа. Значить так, я виділяю, хочу я розібрати от виділений цей фігура, силует. Ну, згодьте, що видно, видно, що з'явилося, видно крила, видно голова, навіть, подивіться, навіть обличчя трошки, от більше, навіть обличчя проявляється, обличчя видно, видно корона. <clears throat> І воно в профіль, воно, бачите, якось в профіль, навіть тут. Тут воно дивиться так обличчя, друзі, дивіться. Тут воно дивиться ніби в профіль, і тут в профіль. Розберемо сьогодні з вами цей кадр. Кадр, епізод, картинку. Ще раз я залишу, щоб ви уважно могли роздивитися. Подивіться, будь ласка, справа, де я курсорчиком отвожу. Видно, дуже гарно видно чоловіче обличчя, профіль його. І подивіться зліва. Також я вожу курсором, дуже видно гарно чоловіче обличчя. Так, це перша картина. І друга картина із трьох, яку мені відразу впала мені в очі, це також, дивіться, знизу. От знизу, також по бокам. Такі силуети. От ніби, знаєте, як чорно-біла фотографія, але вона вдіта, подивіться, вона ніби вдіта в крила. Да, наче якийсь такий не костюм, рук не видно, але ніби як якісь крила. Така фігура з крил з головою, з людською головою. Так само от зліва, справа. Тут я вам збільшила, щоб було краще видно. Давайте я отак збільшу. Ну, просто коли збільшую чуть-чуть вони за тих пікселів, воно дуже погано видно. Ну, от так, давайте ми залишимо. Я на пару секунд залишу, щоб ви могли подивитись. І, ну, як на мене, я бачу щось, я бачу не просто якісь там, да, якісь там спливчаті фігури, чи я бачу чорно-біле обличчя всередині, от воно є, я бачу навіть такі якісь, бачите, ззаді воротник. Я бачу крила. От крила дуже гарно видно, ці крила, просто дуже гарно видно. І так, Google в допомогу. Я виділила зверху, ви бачите, я виділила об'єкт, голова, там корона, крила. Запустила в пошук, щоб Google міг ідентифікувати. Ну, от перший результат це такий ідентифікує, як крило у нас, крило яструба. Також от перо петуха, потім також, бачите, якісь крила. Ось подарунок архістратига указано навіть такі, як ангел з крилами. Це перший результат пошука Google. Другий результат також наших пошуків. Я вирізала знову, там трошечки я збільшила, тому що якби силует є, і хотілося заакцентувати на таких важливих деталях, як от тулуб, крила, чи дійсно Google також побачить те, що побачила я. Значить, дивіться, Звірі якісь звірі, невидані чудовища лісні, окей. Потім дівчинка в платі з пір'я. Потім у нас іде також, бачите, як пір'я яструба. Нижче у нас ідуть крила і таки знову ідентифікує з ястрібом. Тобто Google бачить крила, бачить птаха. Трошки збільшив, трошки виділив, подивіться, в центрі силует, от він якраз виділений. Нам показало, таки дійсно показало такого яструба. Ну, не яструба, ось тулуб і крила, як птаха. Таки, да, даний виділений об'єкт Google ідентифіковує як з живою істотою, в якої є крила, в якої є пір'я. І так, у нас є дві фігури. Дві фігури з двох картинок, які я вирізала, які я намагалась ідентифікувати з Гуглом разом за допомогою Гугла. Дивлячись на них, от з першого разу таки, да, от якщо тільки я от відкрила їх, знову дивлюсь на них, я бачу обличчя, да, я бачу крила. І мої пошуки, результати моїх пошуків показало ось таке. Друзі, подивіться, воно дуже схоже на євангельських таких істот, серафіми, херувіми, от воно дуже-дуже мені схоже на них. Якби ми побачили, от подивіться, це розписи із стін храму, да, як їх зображують. Їх зображують з крилами, подивіться, у них голови, крила, у них декілька крил. Якби ми побачили, от зверніть увагу, якби ми побачили, зайшли в храм, наприклад, і побачили розпис отаких фігур, я б подумала, що це дійсно, ну, або серафіми, херувіми. Це моя думка. Повернулась я до першої картинки, ще раз до зображення. Залишу на трошечки, щоб ви могли подивитися, розгледіти, можливо, ви щось побачите, те, що не бачу я. Можливо, ви будете не згодні зі мною, що це дійсно, я вважаю, якийсь такий євангельська така якась істота. Вона з крилами, корона. Подивіться.
І друга картина така ж, також із трьох, на яку я звернула увагу, яку я хотіла перевірити, де я побачила також от такі силуети. Я також залишу вам на якийсь час, щоб ви також могли подивитися. Не знаю, можливо, я зараз, до речі, друзі, дивлюся, мені так здається, зараз я побачила, що отут ніби, от вони це, ніби це всадник, да? Всадник, вершник. І він ніби як на якомусь об'єкті. Можливо, це і показало наших ангелів або архангелів, але руки їхні заховані. Може, це і не серафіми, херувіми, серафіми. Зараз я дивлюся і збільшу, я ніби оце мені ніби як коліна. Бачите, спущені коліна, і ніби вершник, він на чомусь їде. Дві картини ми з вами розібрали. Тобто так, я побачила два об'єкта, дві живих істоти. Можливо, це ангели, можливо, архангели. Зараз, можливо, херувіми чи серафіми. Зараз я показую вам третю картинку, третя розкадровка калейдоскопа «Захист від зла. Архангел Михаїл», яка мені відразу вкинулась в очі, як і дві попередніх. Подивіться уважно. Ви знаєте, що мене порадувало в ній? Мене дуже в ній порадувало, тому що коли я почала збільшувати, подивіться, що я побачила. Я побачила голову чоловіка сивого. Внизу я побачила також наш тризубець. Це наш тризубець. Подивіться, друзі, я просто пробалділа, я в захваті. Ось я бачу голову чоловіка також в короні. У нього сиве волосся довге. Я бачу наш гарний тризубець. Так, я думаю, що це таке Ярослав Мудрий також показався тут.
Справа, ви бачите, епізодик, це вирізаний такий епізод картини, де ми розбирали інь і янь, де з'явився Ярослав Мудрий, і, до речі, там був його тризуб. То тут, в цій картині нашій з вами, гляньте, як дуже гарно видно його обличчя. Обличчя, тут голова чоловіка, сиве таке видно волосся. А внизу, от, явно, явно видно, дивіться, я була, видно тризуб. Просто наш тризуб, гарний тризуб. І, до речі, він тут вийшов таким наскільки реалістичним. І тут ніби якийсь отак меч в ньому всередині. Це, не знаю, це дуже, дуже-дуже крутий, я думаю, такий крутий знак для нас, для України, тому що тут, як я б сказала, Ярослав Мудрий, і він, у нього, подивіться, крила. Можливо, він десь там і Архангел Михаїл його тримає біля себе як воїна, який захищає зараз нас. Можливо, він і воює зараз як ангел-помічник в армії Архангела Михаїла. Але, ну, я не знаю, на мені схожість, дуже велика схожість. Давайте я залишу, я не буду нічого говорити, я помовчу, тільки нагадаю ще раз. Справа, от справа я обвожу, це вирізаний епізодик з картини Інь і Янь, яку ми розбирали на епізоди, де обличчя, ідентифікували обличчя Ярослава Мудрого. Тут навіть такі мисливці знову, от обидва мисливця з його тризубом. І зараз на картині «Захист від зла» Архангел Михаїл також я бачу обличчя чоловіка сивого, дуже схоже на попереднього Ярослава Мудрого. Я б ще, може, підсумнівалася, якби я не побачила такий гарнючий, красивенний наш тризуб. Просто тризуб, який був фамільним гербом нашого князя Ярослава Мудрого. Збільшу, подивіться, не буду вам заважати. Друзі, вирішила повернутися знову до цього епізоду. Я забула просто вам показати от два обличчя, які я тут побачила.
У енергокартинах таке є. Таке є, до них просто можуть з'являтися обличчя, от реальні обличчя, таке враження, що береться якийсь кадр, ніби чорно-білої фотографії, і він просто вставляється. От я ось обвожу курсорчиком, я побачила в профіль одне обличчя, і ось ніби голова чоловіка друге обличчя. Подивіться, я вам обвела спеціально також. Я залишу зараз на екрані, щоб ви трошки подивилися. Можливо, через час, коли ми знову повернемось до цієї картини, як я вам казала, обличчя можуть змінюватися. Вони можуть доповнюватися, вони можуть проявлятися краще, краще їх видно. Ну, мені от схоже, геть повністю схожа голова чоловіка. От я провожу красний кружочок, і тут також ніби на профіль, ну, на профіль якось напівоборотом голова іншого чоловіка. Отак я залишаю, щоб ви подивились. І так, я хочу підвести ітоги розшифровки картинок, розкадровок калейдоскопу «Захист від зла», Архангел Михаїл. Зараз швиденько, просто ще раз хочу вам нагадати, що ми починали. Це перша картина калейдоскопу, де видно таку істоту, видно живу істоту. Видно навіть, подивіться, от обличчя, ну я бачу обличчя, от таке чорно-біле обличчя, до речі, воно з різних, от дивіться, з різних ракурсів, воно навіть і дивиться навіть по-інакшому. Перша картинка наша, ось виділений такий об'єкт. Друга картинка, де таки мені здається, що це схоже дуже на всадника, який їде, і в нього такі крила, руки не бачу, можливо, пізніше ми, коли будемо дивитися, ще раз побачимо меч, але він їде ніби на коню їде. Його такі коліна, бачу коліна, потужні коліна. Я його виділила. Це друга картина. Ось такі наші красавчики, які з'явились.
Це чисто моя така ідентифікація. Я думаю, що це такі релігійні світлі істоти. Побачимо, тому що картини мають таку властивість, як вони з часом проявляються. Пізніше, коли ми можемо розбирати її знову, можуть появитися щось нове, може додатися якийсь новий об'єкт, може змінитися їхнє обличчя, може воно проявитися ще більше, вони можуть показати нам. Третя картина, яка мене ну дуже, ну просто дуже порадувала, я просто пробалділа від неї, це картина, де я так думаю, де, на мою думку, не хочу вам нав'язувати, я побачила, дивіться, сивочолого чоловіка з длинним волоссям, з довгим волоссям, в нього ніби крила і тризубчик, такий тризубчик. І, до речі, подивіться його, як я зараз звернула увагу, його навіть міміка, він дивиться тут цю сторону, потім сюди, його трошки міміка відрізняється, тому що тут він ніби посміхається. От збоку, дивіться, справа я дивлюсь, він ніби посміхається. Якщо тут він десь дивиться в сторону, то тут в центрі, ось я ввожу курсорчиком, він ніби посміхається до нас. Але тризубчик наш є. Тризубчик є, тому, друзі, з цього калейдоскопа у нас аж 79 картин. Багато картин, яких я почала зараз потихеньку починаю роздивлятись, робити нотатки, в деяких навіть проявилися букви, слова. Наступний раз я хочу разом з вами показати ці букви, розшифрувати. До речі, от ця, тут, де, на мою думку, де Ярослав Мудрий, от в центрі я провожу, бачите, мені щось схоже на меч. От рукоятка така, рукоятка меча. Хоча я почала в гуглі шукати, щоб подивитися, ідентифікувати, як виглядав меч Ярослава Мудрого, я нічого не знайшла. Дуже багато різних мечів вказано, але щоб достовірно було ясно, що це саме меч Ярослава Мудрого, немає. Але ось такий у нас вийшов красень з крилами, хто б він не був, але він з крилами і він з нашим тризубом. Він просто з нашим тризубом, таке враження, що, подивіться, тризуб якийсь просто навіть так символічно, і от з нього, де, дивіться, з нього з рукоятку, от сюди йде така навіть фігура такого нашого ангела. Ну що, знову, якщо робити заключення, як по іншим картинам, я думаю, що... Друзі, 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 дивіться, подивилась знову зараз, якщо ви пам'ятаєте, в картині Інь-Янь, Ярослав Мудрий, він був ніби як корінням з дерева, ніби з центру йшло коріння і було таке дерево. От зараз також знову це схоже, от ніби таке коріння, дерево, де тризуб, іде в тризуб і просто з нього іде от таке дерево на чолі з Ярославом Мудрим і з його крилами.
Друзі, я вам дуже сильно дякую. Я дякую, що ви заходите, дякую, що ви дивитесь. І я дякую, що ви коментуєте. Дякую, дякую, дякую.